Не мала права не познайомити вас з тою акцією, яка зараз проводиться в Україні і до якої долучаються всі вікові категорії громадян, від малечі до людей такого поважного віку. А це Національний тиждень читання. Може, ви про це вже чули. В Україні він вже проходить третій рік поспіль. Перший рік то був 2021, коли вперше в Україні замислились над тим, що треба щось робити саме з читанням. Тому що українці нація, народ дуже незвичайний. В 17 сторіччі навіть українки вміли читати. І про це писали іноземні подорожуючі. Тобто в 17 столітті в Європі мало хто вмів читати, а тут жінка. Ну і треба повертатися до тих <clears throat> свого коріння, а саме треба читати. І ось ці 3 роки цей тиждень читання хоче об'єднати, як, ну, така, ну, то як свято, тиждень як свято. Ну, є свято видавців, є свято бібліотекарів, є свято книги, авторського права. А тут от таке свято на цілий тиждень. Що в цей тиждень проводиться? Проводяться заходи, зустрічі з письменниками, огляди книг, різноманітні презентації книжкові. І саме головне, що автори йдуть до людей, презентують свої книжки, а потім дарують ці книжки бібліотекам. Це роблять письменники. Що роблять люди? Вони купляють, у кого є гроші, українські книжки і також дарують бібліотекам, тому що саме на півдні, на сході дуже не вистачає книг українською мовою українських авторів. На сьогоднішній день наслідки війни – це 500 повністю зруйнованих бібліотек на сході і півдні. В листопаді була зруйнована ракета, влучила в бібліотеку, наукову бібліотеку в Херсоні. Тобто книжок в нас не вистачає катастрофічно. Ну і ті, хто мають таку змогу, саме от в цей тиждень книжки дарують. Гасло цього тижня читання «Будь своїм». Ну що думали, коли це гасло складали, ті, хто його склав? Що вони туди заклали, яку тезу, який сенс? Зараз нам повинно повернутися до ментального здоров'я. А ментальне здоров'я – то наше коріння, то те, про що ми думаємо, чим живемо, а то наші все ж таки пращури.
Тобто наша класична українська література, від якої ми відійшли. Ми зараз читаємо нових українських авторів, а все ж таки ті автори, які писали в 18-19 сторіччі і стали класиками, вони висловлювали ті думки, які вічні. От хочуть повернути організатори цієї акції молодь, ну і тих, хто взагалі цікавиться літературою, українською літературою, до класичної літератури. Ну, опять-таки, будь своїм, це не треба, ми не повинні більше ділити схід, захід, північ, південь. Ми знову таки гасло повинні бути єдиними. Українська мова перед усе, усім. Українські автори, українські книжки. Ну, це що стосується цього тижня читання. Це не ноу-хау. Тижні читання з 1919 року щорічно проходять в Сполучених Штатах Америки, тобто більше, ніж століття. В Великій Британії два рази на рік тижні читання, в Нідерландах, в Канаді, в Польщі, Чехії. Ну і нарешті Україна долучилася до такого масованого тижневого флешмобу, тому що не тільки наживо проходять зустрічі, а підключилися всі соціальні мережі, в яких от пропаганда книги читання йде повним ходом весь цей тиждень. Ну, саме для вас, ну і для мене вже, тому що я вже наближаюся до вікової категорії. Ви всі читаєте і знаєте, яку перевагу мають ті, хто читає. Але все ж таки нагадаю, читання, особливо якщо книжка цікава, то зняття стресу. По-перше, стресу. Ми зараз живемо в дуже складній стресовій ситуації. По-друге, це снодійне. Перед сном книжечка і пігулка не потрібна. Ну і по-третє, то все ж таки Альцгеймер на вихід. Ми читаємо, ми навчаємося, ми будемо завжди молодими, здоровими, міцними. І саме головне, треба отримувати задоволення від того, що ви читаєте. Тому читайте із задоволенням. У нас багато книжок, і українських у тому числі. І на все вам добре, здоров'я вам і щастя. А зараз я запрошую нашу співробітницю Світлану Оніщенко. Вона працює в відділі абонементу, і вона вас познайомить з трьома дуже цікавими книжками.
Значить, я ознайомлю вас з деякими новинками.
Які надійшли у відділ абонементу. Ну, розпочинаємо. Андрій Кокотюха «Життя на карту». «Київська сищиця», так називається ця книжка. Андрій Кокотюха, український письменник, народився на Чернігівщині, в місті Ніжин, і вважає, що Микола Гоголь дуже справив на нього великий вплив, тому багато в його творах, ну, так скажімо так, нуару, елементів готики. Він вважається письменником ретро-детектива, кримінальних детективних романів. Ось оцей роман сама «Київська сищиця» вже за себе говорить, назва сама за себе говорить. Ну, дивіться, це початок ХХ століття. Молоде подружжя. Її звуть Анна, Анна і Іван Вольський. Він, скажімо так, провідний слідчий, розслідує в Києві найгучніші справи, професіонал найвищого гатунку, ну, користується дуже великим авторитетом. Вона вчителька. І ось одного разу вони повертаються з вечірки, і трапилася трагедія. Грабіжник наніс кілька смертельних ударів чоловікові. Він загинув. І поліція вважає, що це, ну, просто пограбування, отакий нещасний випадок. А дружина відчуває і знає, що це вбивство на замовлення, оскільки її чоловік розслідував кілька таких загадкових самогубств. І там зникали свідки. І ось вона розпочинає сама проводити вже слідство, розслідування загибелі свого чоловіка. Дивіться, ну що це на початку ХХ століття, що значить жінка-слідчий? Хто їй повірить? На її боці тільки її розум, кмітливий, аналітичний розум, її подруга, покоївка Христя, ще одна дівчина-авантюристка і один журналіст Гліб Коваленко. А проти неї корупцовані поліцейські чиновники. І головне, це таке таємна, ну, організація, таємна організація вбивць. І ось Анна натрапляє на картярський клуб, де на кін замість грошей ставляться життя. Далі розповідати не буду, бо ви візьмете цю книжку і її почитаєте. Скажу тільки одне, що Кокотюха завжди пише дуже легко, ну, захоплююче. Тобто хочеться, ну, якось побачити, що ж буде за іншою сторінкою. Читаєш і вже чекаєш, а що друга сторінка нам дасть? Ну, тут все. І такі, знаєте, і повороти сюжету, і дуже такі яскраві колоритні персонажі. Ну, для тих людей, хто любить такі гостросюжетні романи, ця книжка буде в пригоді і дуже сподобається. Далі хочу сказати про письменницю з Буковини Марія Матіос. Її книга називається «Черевички Божої Матері». От буквально як вона відкриває цю книгу. «Пробачте, і я пробачаю усім і все, але пам'ятаю про усіх і все, і кажу правду, бо без правди не годен, бо нема пересичення правдою, каяттям і прощенням». Це дуже важка книга.
Це трагічна буковинська історія червня-липня 1941 року, коли Буковина вже була окупована німецько-фашистськими загарбниками. І перше, що вони зробили, це, ну, румунська влада, вони оголосили євреїв поза законом. Це книга про єврейський голокост на Буковині. І все це виписано очима маленької дівчинки, Іванки. Це хворобливе дитя, вона страждає на страшну хворобу, хвороба падуча. Але у дівчини, знаєте, такий тонкий, глибокий внутрішній світ. І вона замислюється над дуже цікавими запитаннями. Наприклад, їй хочеться побачити драбину, на якій можна піднятися в небо, і там походити між ангелами, між душами людей, яких вона знала і любила. А ще вона задає таке запитання, чому Божу матір завжди зображують не повен зріст, а хоче побачити черевички Божої Матері, бо в народі черевичками Божої Матері вважається трава чебрець, яка лікує від різних ран. Цю дівчинку в селі мало хто розуміє, і взагалі дорослим людям не до неї, бо вони заклопотані своїм щоденним побутовим життям. І тільки її дідусь може відповісти на деякі запитання, і знахарка Северина. І ось дівчинка ходить до них, розглядає кожну травинку, кожну пташину. І вони відповідають на її запитання і розповідають їй про те, де зло, а де добро. І ось отака подія в цьому селі. І дівчинка бачить, як знищують євреїв, там вони називали жидами людей. І дітей, вона дружила з цими хлопчиками і дівчатками, і кидають в страшне урвище глибоке. І хочу ще одну, тільки зачитати одну вам фразу. І ця дитина хвороблива бачить, як стогне земля. О ні, ще ніколи Іванка не чула і не виділа, щоб земля, тверда і глиниста, земля її села, дихала і стогнала, як жива людина. Десь із дна тої прірви підноситься звук, схожий на стогін і скрип людських грудей, вражених сухотами. І їй хочеться жити доти, доки її тоненький голос, вона кричить і зове, може, хто живий, кличе, щоб цей її голос хрип, її тоненький голос, щоб хоч хтось почув. І звертається до Бога: «Отче наш, іже єси на небеси». Тобто ця книга про страждання дитини, про те, чого варте дитячі сльози. Дуже важка книга, але її варто прочитати. Марія Матіос «Черевички Божої Матері». І ще одна книга «Століття Якова». Володимир Лис. Це дуже відомий український прозаїк. Його вважають народним письменником, навіть народним синоптиком, бо які він складає прогнози, соціальні мається на увазі, ці прогнози збуваються. І оця його нова книга «Століття Якова» про чоловіка на Волині Якова, який прожив 100 років і Як вам сказати, пережив п'ять держав: Російську імперію, УНР, Польщу, гітлерівську Німеччину, далі Радянський Союз за часів Сталіна і вже незалежну Україну. І от ось він розповідає на своє життя, і як вам сказати, це зрозуміло кожному з нас. Нібито 100 років – це дуже багато для аналізу всього, але зрозуміти це життя все одно важко, тому що воно було насичено дуже багатьма подіями. Події історичні, реальні. Сам, звичайно, герой вигаданий, але те, що він пережив, це було реально в житті. І таких було сотні тисяч українців, які так само пережили ці всі п'ять держав. І розумієте, вони не знали, хто прийде по їхню душу наступного дня: поляки чи радянські солдати, хто з твоїх сусідів стане ворогом, а хто другом. А він пережив все: і дитяче кохання, і викрадення коханої, що стала чужою нареченою, служба у війську польському, кохання до польської шляхтянки, війна з німцями, полон, і знову війна, і страшна україно-польська різанина. Знятий фільм є, 1+1 показали цей серіал. Називається він теж «Століття Якова». Створив його режисер Бата Недич, це серб за походженням, але живе і мешкає в Україні і навчався в наших українських вузах, в Інституті культури. І зараз Віктор покаже вам уривочок коротесенький з цього серіалу, щоб вас зацікавила ця дуже класна книга. Нічого страшного. Може, світ виключити? Да.
Не йде темної ночі. Ми відкриваєм з тобою йдем на
Музика.
Твої очі стали перлинами нового світлого дня. Як дивно з нами Все сталось, Боже, так просто сталось.
Екранізація легендарного роману "Століття Якуба. Скоро на 1+1.
Це вже було, це просто анонс, який скоро було в ефірі, тому ви можете знайти в інтернеті, подивитись. Дякую вам за увагу. Приходьте, записуйтесь, читайте, я вже багатьох знаю з вас, але ми вас дуже чекаємо.